Рубрика «Чи збудеться загадане вами бажання?». Правила дуже прості. Буде три позиції. Ви загадуєте собі ваше бажання і загадуєте цифру від 1 до 3. Відповідь отримаєте від тої цифри, яку ви загадали. А ще мені одна глядачка чи глядач, вже не пам'ятаю, написала, запиталась, вона каже: Романе, а можна загадувати на кожну з позицій інше бажання? Цікава пропозиція. Я кажу, ну, якщо вам так хочеться, то загадуйте, наприклад, позиція номер 1, чи збудеться бажання номер 1, якесь там людина собі задумала. Позиція номер 2, чи збудеться бажання номер 2, а позиція номер 3, бажання номер 3. От що підкаже карта. Такі рубрики чим ще добрі, тому що навіть інтуїтивно ви коли загадуєте, йде підказки, ну так чи інакше ви якусь підказку отримаєте, бо у коментарях під цим відео попередніх, скажімо так, частин дуже часто залишали коментарі люди і дякували, бо дійсно ці підказки допомагали їм і допомагали прийняти правильні рішення, і справді підказували, збудеться чи не збудеться бажання. Ну і також рубрика корисна для тих, хто не завжди має можливість фінансово, матеріально звернутися на індивідуальні консультації до мене, так? А таким чином отримати підказку можна. А хто хоче, то віддячується мені, є в описі під кожним відео мій офіційний рахуночок, де можна робити такі благодійні внески для енергообміну і для розвитку мого YouTube каналу. Ну що ж, давайте розпочинати. Отже, загадуйте ваші бажання, пишіть цифру від 1 до 3 і отримайте відповідь. Так, отже, позиція номер 1. З кожної колоди будемо тягнути по карті. Так, позиція номер 1. Спочатку я звідси витягну одну карту. Так, позиція номер 1, звідси одну карту. Позиція номер 1, звідси витягну одну карту. І позиція номер 1, звідси витягнемо одну карту. Так, позиція номер 2. Так, раз, два. Так, позиція номер 2 з цієї колоди. Позиція номер 2 з цієї колоди.
І позиція номер 3. Так, давайте. Тут ми загадали. Так, позиція номер 3 з цієї колоди. Позиція номер 3 з цієї колоди. І з цієї колоди. Позиція номер 3. Отже, бажання ваші загадані. Хто як хотів. Хтось, можливо, так як я сказав, загадав на кожну позицію по бажанню, а хтось загадав одне бажання і вибрав собі цифру від 1 до 3, щоб подивитися, збудеться воно чи не збудеться. Ну, якісь отримати підказки. Так, ну що ж, давайте дивитися. Отже, позиція номер 1. Що вона говорить по вашому загаданому бажанню? Збудеться, не збудеться? Зараз дізнаємось. Отже, перша карта, і в нас тут такий аркан справедливості. Ну, я би сказав, що, мабуть, загадане вами бажання, ті, хто цю позицію загадав, таке якесь дуже або глобальне, або таке дуже серйозне. Бо аркан справедливості вимагає від вас такої розсудливості, розуміння, для чого це вам, відповідальності перед реалізацією цього бажання. Можливо, якраз і залучення ще додаткових помічників, чи учасників, чи допомоги якоїсь. В будь-якому випадку це бажання якесь дуже-дуже серйозне. І карта справедливості говорить, що реалізація цього бажання є всі шанси прикладати зусилля. Також це може бути ще плюс долучення якихось відповідних там офіційних органів, інстанцій, може хтось загадав, не знаю, там дадуть чи нададуть йому кредит. Підготуйте всі необхідні документи, і кредит може бути ваш. Хтось, можливо, загадав там виграш в суді. Ну, аркан справедливості все-таки говорить, що так, є всі шанси вас виграти в суді, якщо, знову ж таки, все по справедливості. Хтось, можливо, загадав, чи знайде він там швидко роботу. Так, і, можливо, це теж буде якась офіційна інстанція, або через офіційні інстанції, чи через допомогу певних структур інстанцій ви зможете це знайти, чи розв'язати якісь свої документальні питання. Хтось, може, загадав, що щось глобальніше, наприклад, таке як перемога України. Ну, тут точно так. Бачите? Так що перша карта плюс. Дивимось далі. Друга карта. Це в нас з оракулів Inner Voice. Це карта, яка тут говорить, що поступово будете вибудовувати оцю от башню до Знаєте, цеглинка за цеглинкою, крок за кроком, та й буде реалізація вашого бажання, бо з цієї колоди вона розроблена по принципу оракула Ленорман. Башня, там знак все-таки плюсовий. Це таро в нас башня, такий не дуже добрий знак. А з цієї колоди це є плюс, це є відповідь так, що знову ж таки реалізувати всі бажання, це ваше бажання, шанси є. Тим більше, якщо це бажання по справедливості, во благо вам та, можливо, іншим. Третя підказка до першої позиції. Та й тут, в принципі, хороший аркан, аркан балансу. Якщо ваше бажання не порушує закони Всесвіту, балансу інших, нікому не шкодить, то маєте більше всі шанси в реалізації. Карта балансу говорить про гармонізацію, коли все приходить в певний правильний час, де забагато забереться, де замало прибуде. І теж це карта плюсова. Це карта плюсова. Ну, от бачите, як... І третя карта. Так само перехід між світами. Таке враження, що для тих, хто загадав ваші бажання і позицію номер 1, отак от з сірого переходимо до кольорового, як між світами, так якби один етап життя завершується з реалізації вашого бажання, інший починається. І дивимося в кольорове. Бачите, яка дуже цікава карта, дуже вона мені теж подобається, така вона символічна і дуже правильна. Такі хороші дає підказки, що рухайтесь вперед, будьте впевнені, цілеспрямовані, в гармонії, в балансі, в справедливості. Ну, значить, дай Бог, щоб ваше бажання збулося. При тому реалізація може бути теж доволі навіть такою швидкою, тому що практично всі аркани йдуть з плюсом, так? Ну. Але часових термінів карти таро не підказують. Це так по відчуттях, що це може бути навіть швидше, ніж ви гадаєте. Але працювати, працювати, працювати. Ще треба. Для тих, хто загадав ваше бажання і обрав позицію номер 2. Давайте подивимося, що вам, які прийшли підказки. Перша карта. Ого, Верховний суд. Я бачу теж таке бажання дуже глобалістичне, можливо, в когось. І Верховний суд – це завжди завершення одного періоду життя і початок наступного. Тобто, наприклад, там Зміна роботи, зміна кар'єри, зміна партнера, чи навпаки, прихід в життя якихось цікавих людей, ситуацій, історій, тобто щось таке як доленосне. Можливо, ваше бажання і його реалізація якраз і змінить багато в чому ваше майбутнє життя і майбутню долю. В будь-якому випадку бажаю, щоб ці зміни були тільки до позитивного. Але карта також і закликає подумати над тим, чи готові ви ще до реалізації цього бажання, чи дозріли ви до нього. І карта в якійсь мірі теж говорить про те, що певні моменти відбуваються хочемо чи не хочемо, тому, можливо, в реалізації вашого бажання піде, можливо, і не все так, як би ви хотіли, але вищі сили нам завжди дають те, що нам потрібно. Навіть, можливо, і те не дуже ми цього хочемо, але вони нам це дають, що нам потрібно. Коли співпадає, коли не співпадає з нашим бажанням, це інше питання. Але з часом ми розуміємо, що все одно, навіть якщо щось не так, як би ми хотіли, то нема зле, щоб не вийшло в добре. По цій карті. От я й кажу, добре треба подумати, наскільки те, що ви загадали, справді вам потрібно, і справді воно перегукується, і справді ви зможете так якби повноцінно це реалізувати. Тому що ця карта говорить так якби, ну ні, не факт, що воно може збутися. Або, можливо, так в такому варіанті, як ви зараз його задумуєте, воно може і не має великої ймовірності, щоб здійснитися. Може, кажу, ви недостатньо в ресурсі, недостатньо в силі, можливо, треба справді відновитись енергетично, фізично. Ну, тобто, карта така, бачите, говорить, що подумайте ще над реалізацією цього питання. Можливо, якщо ви тривалий час вже його реалізовуєте, а нічого не виходить, можливо, варто змінити бажання. Так, по цій карті. Тут у нас десятка пентаклів і перевернута. Теж карта говорить, що будьте уважні, щоб це не було якби намарно потрачений час, ресурс, енергія і так далі. Знаєте, я ще забув якби наголосити на тому, що загадувати якісь такі глобальні бажання, це до даних позицій не зовсім якби правильно. Тобто бажання мають бути конкретно, які стосуються вас, вашого життя, так, такі більше персоніфіковані. Тобто особисто ваші якісь бажання. Бо я кажу, якщо хтось там загадує перемога там України, наприклад, чи ще якісь такі глобальні там, ну, це більше скеровується все-таки на реалізацію, відповіді для реалізації ваших особистих таких бажань з вашого особистого життя. Так от, повертаюсь до другої позиції. Тут теж, якби карта говорить, так, можливо, так ви от пишете, що, можливо, не вистачає ресурсів ще, фінансових, і якщо цих ресурсів буде недостатньо, то реалізації вам теж не добитися. Тому треба знову ж таки йти, що карта суд може говорити так само, може офіційну інстанцію брати кредит там, допустимо, або десь думати, де взяти ті ресурси, чи де взяти інвесторів. Ну, але хто шукає, той знаходить. Просто, якщо, наприклад, ви довго реально працюєте і все йде тяжко, то подумайте, наскільки воно вам необхідно. Може, дійсності варто змінити бажання. І карта інь-янь, така карта, якби відновлення балансу. Якщо, знову ж таки, ваше це бажання дисбалансує вас, то, значить, міняйте ваше бажання. Тому що те, що ви хочете, має приносити радість, гармонію, баланс. Як вам, так і вашому, в принципі, оточенню, так, близькому. Ось. Ну, такі от відповіді підказки, так, що я ще можу сказати. Також десятка пентаклів перевернута, яка тут випадала, вона ще дає підказку, що, можливо, ви теж забагато вже потратили часу, сил, енергії, ресурсів, а воно все не виходить і не виходить. Може, і справді треба підкоригувати щось. Подумайте над цими, скажімо так, моментами, бо кажу, не завжди те, що ми хочемо, насправді нам потрібно. І якщо ми тривалий час над чимось працюємо, воно не виходить, треба або підкоригувати бажання, або шляхи його досягнення, або поміняти бажання. Ну так от, думайте, вирішуйте. І заручитись підтримкою тих, хто може вам допомогти теж, і допомогти теж прийняти це правильне рішення. Знаєте, як думка збоку, так само деколи багато чого вирішує. І для тих, хто загадав позицію номер 3. Чи збудеться ваше загадане бажання? Перша карта. Рицар жезлів. Така, до речі, карта перша, досить, я б сказав, плюсова. Тут вона так ще й намальована так цікаво. Рицар жезлів – це карта ініціативи, це карта розуму, це карта такої, знаєте, харизми, це карта, коли ви дієте, коли ви активні, і ця активність вас, ну, до якогось результату таки точно має привести. Зараз подивимось далі по інших картах до якого. Карта в нас тут таке каблучка, кільце. До об'єднання, може хтось справді вдасть ініціативу і буде от створювати, не знаю, там союз, любовні стосунки, заручатися, і вам скажуть так, <laughs> і збудеться ваше бажання створити сім'ю. Хтось, можливо, шукає ділові партнерства, якусь роботу нову і так далі. І кільце – це як теж відповідь так на вашу пропозицію. Хтось, може, в якихось духовних пошуках шукає наставника, так? Ну, одним словом, давайте ініціативу, рухайтесь вперед, і в тій подорожі, в тому русі ви повинні би знайти те, що ви шукаєте. Третя карта.
Теж, до речі, карта зірки. Карта здійснення бажань. Ну, наразі все так досить оптимістично виглядає, тому я щиро бажаю, щоб ваше бажання здійснилося. Карта зірка, ми кажемо, загадуйте правильні бажання, вони будуть реалізовуватися. Відкриті дороги, можливості. До речі, карта зірка вона ще підказує якісь про закордонні моменти, тобто, можливо, хтось в дійсності кудись буде мандрувати, про якісь подорожі, чи думає, наприклад, вдасться, не вдасться мені виїхати за кордон. Ця карта, в принципі, теж якби плюса і відкритих можливостей. Ну і нарешті четверта карта. І теж, в принципі, позитивна. Карта говорить, що так, як книжка пише, так, як приписано, так воно має бути. Сценарій, план є, задумка є, реалізація має бути. Тут ще намальовані таких три слоники, теж, бачите, якісь такі кочівники, мандрівники, ті слоники десь там, як караван, знаєте, йде з верблюдами, а тут зі слониками. Вони от собі там мандрують і йдуть помаленьку, потихеньку до своєї цілі. Так, як книжка пише. Ну, що тут ще додати? Третя позиція, з тих трьох, я би сказав, напевно, така найсильніша, найцікавіша, бо вона дає таку досить сильну відповідь і надію тим, хто загадав саме цю позицію, що ваше бажання реалізується. Також хочу сказати, якщо, наприклад, тут випали хороші карти, а по якихось причинах вони, ну, якось, скажімо так, можливо, би не відбулися в вашому житті, або, знаєте, як кажуть, деколи навіть в різних розкладах, от воно має бути у вас чогось добре, а воно не виходить, там має бути добре, а не виходить. Тут треба перевірятись тоді, чи немає на вас негативу, негативних програм. Розумієте, бо деколи навіть загальний прогноз може давати дуже чіткі підказки, але в людини чомусь не реалізовується. Людина пише, типу, ну не справдилось, ну не справдилось. А питання в тому, чому не справдилось. Може, дійсності вам варто подивитися, який на вас є негатив, почистити себе, і тоді буде покращення вашого життя. Наголошую на цьому. І в будь-якому випадку я вам бажаю, хай ваші бажання справджуються, во благо вам, іншим, творимо добро, випромінюємо побільше енергії світла, сонця, любові, добра, позитиву. І взагалі хай наше і загальне бажання всіх збувається, я кажу, щоб добро перемагало зло, а Україна перемогла ту всю нечисть рашистську, і ми й переможемо, і наше колективне бажання теж збудеться. Збудеться. А як перевірити негативи, питаєте? Ну, відповідні є ознаки цього негативу. Я неодноразово про це говорив в своїх ефірах. Наприклад, говоримо про всяке та різне, або в інших ефірах можете передивитися. От, але Одні з таких ознак, от коли дійсності вам часто говорять навіть там в загальних таких прогнозах, там, що має бути у вас все добре, чи там, а воно не виходить. Значить, по-любому є якийсь блок або якийсь негатив чи негативна програма, яка блокує приходу цього доброго періоду в ваше життя. Розумієте? Значить, десь щось є, але треба дивитися, яка це програма, чи кармічна, чи родова, чи хтось навів, чи якась порчена. Ну, розумієте самі. Тобто щось однозначно десь є, і це треба досліджувати. Або записуватися, знову ж таки, ну, до спеціалістів, які працюють з цим на індивідуальні консультації, і продивлятися це. В будь-якому випадку позиція вибрав, підказки вам дав. Хто захоче мені віддячитись для енергообміну, будь ласка, є в описі під моїм відео рахуночок, де ви можете зробити свій благодійний внесок для розвитку мого YouTube каналу. І буде для енергообміну. Це добровільно і по бажанню. Ось такі у нас сьогоднішні цікаві прогнози. Ось такі у нас сьогодні цікаві підказки. Тому хай найкраще реалізовується і примножується. А всяке погане оминає нас усіх сотою, тисячною, далекою-далекою дорогою. І хай буде так.